Зіткнулись фура й мікроавтобус, водій виходить сухим із води. Ковельчанин шпигував за роботою зе ес у. Підлітка вразило струмом на даху потяга. Звідки мільйони? Черговий суд над Підгайцівським сільським головою.
Сумна звістка для Колодяжненської громади. Стало відомо про загибель захисника із села Волошки Петра Жука. Герой поліг на двадцять четвертому році життя п'ятого жовтня на Харківщині. У молодшого сержанта залишилися дружина, мама та бабуся. У громаді оголосили триденну жалобу. Коли прощатимуться із захисником, повідомлять додатково.
Траурна звістка надійшла до Любешівської громади. Стало відомо про загибель захисника тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, жителя села Суче Станіслава Барана. Життєвий шлях оборонця обірвався п'ятого жовтня цього року під час виконання бойового завдання на території Дніпропетровської області.
Горохівська громада попрощалася із захисником Олександром Ходачкевичем. Герой народився і жив у Горохові. Без вагань пішов боронити Україну, служив солдатом відділення оперативного призначення. На жаль, воїну навіки тридцять дев'ять. Поліг на Дніпропетровщині двадцять третього вересня.
На Волині підлітка вразило струмом на даху потяга. Інцидент трапився у селі Овадне Володимирського району. Відомо, що шістнадцятирічний юнак, перебуваючи поблизу залізничної станції, заліз на дах вагону потяга, де отримав ураження струмом. Потерпілого з важкими опіками госпіталізували у лікарню, а правоохоронці розпочали кримінальне провадження щодо інциденту.
Понад п'ятдесят відсотків опіків отримав цей хлопець. Зараз поліція розслідує обставини цього інциденту. І це вже, на жаль, не перший випадок в нашій області. В цьому році це вже втретє, коли неповнолітні хлопці вилазять ось так на вагони і їх вдаряє струмом. Тому вкотре закликаємо уникати таких місць прогулянок, дорослим контролювати, де перебувають їхні неповнолітні діти. Ну і самі діти, звичайно, теж вже в такому віці повинні розуміти всю небезпеку ось таких, скажімо так, витівок чи такого проведення часу.
Прикордонники завадили двом чоловікам незаконно перетнути кордон. На Ковельщині спіймали мешканців Тернопільщини двадцяти двох та двадцяти чотирьох років. Виявилося, що вони рухалися в бік держрубежу та планували його перетнути поза пунктами пропуску. До подорожі спритники підготувалися заздалегідь, прихопили з собою речі та інструменти, аби прибрати інженерні загородження. На порушників склали адмінматеріали, а далі їх долі вирішить суд.
Добре, йдете по прямій. Так і йдіть прямо.
Вони доходять.
Походу не йшли.
Перед вами.
І встав він.
Скажи, що перед вами.
Живий? Добре, знайшли, живий чи ні?
На Волині пенсіонер пішов до лісу по гриби та зник. На сполох почали бити рідні, коли сімдесятивосьмирічний дідусь не повернувся. Того ж вечора у лісі вдалося знайти гужову підводу, на якій пересувався зниклий. Та чоловіка поруч не було. Пошуки тривали протягом усієї ночі та наступного дня. На щастя, надвечір за допомогою дрона зниклого дідуся таки знайшли. Змерзлим, голодним, але живим. Вирвав гроші з рук та накивав п'ятами. В одному з луцьких магазинів невідомий пограбував продавчиню. Працівниця здійснювала грошову операцію в терміналі. У цей час поруч стояв молодик, який, недовго думаючи, вирвав з рук гроші та втік. Сума збитку – майже тринадцять тисяч гривень. Грабіжника намагалися наздогнати працівники, однак не вдалося.
Миттєво на місце прибула слідчо-оперативна група. Наші працівники кримінальної поліції дуже прискіпливо зібрали всі докази по справі та оперативно встановили особу причетного. Ним виявився мешканець Луцького району тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Слідчі Луцького районного управління поліції затримали його в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Фігуранту за процесуального керівництва прокуратури вже оголосили про підозру за вчинення грабежу в умовах воєнного стану. Це частина четвертої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Покарання за такий злочин передбачає від семи до десяти років позбавлення волі.
На Волині екологічне полювання не за тваринами, а за тими, хто нищить природу, чи крижить ліс і захаращує його сміттям. Волинські екологи взялися активно шукати місця незаконних порубок лісу, самовільного користування надрами. Наразі спеціалісти Держекоінспекції проводять планові перевірки. Екоінспектори обіцяють не зупинятись і закликають людей допомогти виявляти незаконні порубки і не тільки.
На зарішній час є відкрито три перевірки органів місцевого самоврядування. Це Сошичненська сільська рада, Павлівська і Самарівська сільська рада. Тобто спеціалістами інспекції проводиться як і документальна перевірка, так і перевірка в натурі. Тобто об'їжджається територія і встановлюються факти деяких порушень. Тобто найчастіші порушення, ті, які є, це зачасту або незаконні порубки дерев, самовільне зайняття або користування надрами, засмічення і як наслідок забруднення земель внаслідок утворення стихійних сміттєзвалищ.
Екологи закликають волинян не мовчати, коли бачать порушення. Фото, відео, координати – все це допомагає швидше реагувати.
Розроблений веб-портал, який називається «Екозагроза», Тобто люба проста людина, простий громадянин може подати звернення, якщо йому стали відомі якісь факти, в тому числі чи забруднення, засмічення земель, незаконні порубки. Наша задача вийти на обстеження, обстежити дану територію, описати факти. Якщо ми будемо вбачати ознаки кримінальних правопорушень, ми передаємо це все в правоохоронні органи для відкриття кримінальних проваджень та початок досудових розслідувань.
Наскільки вам важливо, щоб люди от відгукувалися і повідомляли вам ці факти?
Дуже велику роль це відіграє через те, що люди самі вказують, тобто це полегшує як нам роботу, так і їм полегшує якість довкілля. Тобто ми виїжджаємо, обстежуємо, і ефективність дуже велика. З останніх це у Любешівській громаді було виявлено масово незаконну порубку дерев. Сума збитків складає понад дев'ятнадцять мільйонів.
Шпигував на північному кордоні за українськими військами. У червні цього року на Волині правоохоронці затримали агента білоруського ка де бе. Як встановило слідство, безробітний житель Ковельщини пішов на співпрацю з білоруськими спецслужбами в надії заробити легких грошей. Тепер же такі заробітки загрожують чоловіку реальним та довгим терміном. Проте останнє слово за судом.
Встановлено, що двадцятип'ятирічний житель Ковельського району прийняв пропозицію оплатної співпраці зі спецслужбами Республіки Білорусь. Згодом на замовлення кураторів він фотографував фортифікаційні споруди поблизу кордону. Нині він перебуває під вартою, невдовзі постане перед судом і зауважу, що за такий злочин Кримінальним кодексом України передбачено покарання аж до довічного позбавлення волі.
Почав цікавитися, як Волинський Т Ц К розподіляє квартири, став судитися з ними і його відправили на фронт. Про це розповіла мама волинського прокурора. Мова про Сергія Янковського. Жінка каже, що колишній очільник Волинської прокуратури позбавив сина бронювання від мобілізації.
Втручався в діяльність мого сина, вказував, кому підписувати підозри, яким людям, і щодо кого скеровувати до суду обвинувальні акти. Виманив десятого вересня мого сина до Т- до Т Ц К, сказав: їдь і собі оформляй відстрочку від мобілізації по опікунству над недієздатним братом. А в Т Ц К вже було повідомлено про приїзд мого сина, і вони його, просто його заламали, схопили.
Жінка каже, що має двох синів, меншому майже сорок років. Він недієздатний. Суд призначив Сергія Янковського опікуном брата.
А він оформлений вже опікуном, так?
Да, він оформлений, є ухвала, є ухвала суду. А мені тепер що робити? Як я вчора Що я вчора пережила в хаті? Це доросла людина.
Тим часом у Волинському Т Ц К розповіли, що трапилось.
Громадянин Янковський Сергій Олександрович звернувся до Т Ц К та С П Волинської області з метою зняття з розшуку у вересні за невчасне прибуття за повісткою. Також під час перевірки військово-облікових документів не виявлено інформації про наявність у громадянина відстрочки від призову. Після проходження військово-лікарської комісії було встановлено, що він придатний до проходження військової служби та направлений до навчального центру. Лише після отримання повідомлення про призов на військову службу Янковський Сергій Олександрович висловив намір подати заяву на відстрочку.
Нагадаємо, Сергій Янковський судиться з Волинським Т Ц К щодо захисту честі, гідності та ділової репутації. Історія тягнеться вже рік, відколи чоловік почав вирішувати квартирне питання. Прокурор розповів, що його батько був військовим і в дев'яностих подався на отримання житла для проживання для себе і синів. Черга повільно, але рухалась. І от, коли здавалося, що дочекались омріяного житла, розповів прокурор, опинились за бортом.
Житловому житло разом зі своїм братом та надавалося житло особам, які взагалі на черзі не перебувають, надавалося житло особам, які перебувають після сотні в черзі. Волинська Т Ц К та С П говорить про те, що я їм я втручаюся і заважаю їм розподіляти житло для тих осіб, які змогли отримати житло.
Між тим суд, каже Сергій Янковський, став на його сторону.
Суд тричі, тричі задовольнив позовні вимоги та останнім рішенням взяв на себе дискреційне повноваження та зобов'язав надати, погодити надання даного житла.
Після того, як пан Сергій направив запити та почав цікавитись, хто отримав замість його батька житло, за його словами, на нього почався тиск.
Військовослужбовців та членів їх сімей та інструкцію.
Керівник Волинського Т Ц К, мовляв, навіть направив заяву до прокуратури з вимогою звільнити прокурора. Тож той звернувся до суду з метою захистити репутацію. Згодом Волинський Т Ц К навіть просив суд закрити провадження, бо керівник, який направляв цю злощасну заяву, вже не керує терцентром. Однак отримали відмову. Нині представник Т Ц К до суду не з'явився.
Від сторони відповідача є відповідне клопотання про відкладення розгляду справи у зв'язку з тим, що уповноважений представник перебуває у відрядженні, не може з'явитися до суду. Суд від Сергія Олександровича надійшло.
До слова, після квартирної історії звільнили з прокуратури маму Сергія Янковського. Вона працювала там прибиральницею.
Два роки нас цькують, два роки нас переслідують. Два роки мене з роботи звільнили, де я пропрацювала в тій самій прокуратурі. Пане генеральний прокуроре, хочу до вас звернутися і запитати, за що?
Чи ми не так працювали, чи не тою стороною, я не тою шваброю мила підлоги.
Чи буде у жовтні крапка у цій історії, ще невідомо. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Це кадри моторошної аварії, котра сталася у січні дві тисячі сімнадцятого року на Волині. Біля села Свидники зіткнулися фура «ДАФ» та мікроавтобус «Мерседес Спрінтер». Водій мікроавтобуса, багатодітний батько, загинув на місці. Від удару чоловік отримав численні травми. Переломи черепа, ребер, часткова ампутація ніг, відірвало руку. За кермом вантажівки був ось цей чоловік. Суд у Ковелі вже двічі визнавав його винним у цій смертельній аварії. Нині стадія апеляції. Частина суддів бере самовідвід. Того трагічного дня, як кажуть слідчі, водій вантажівки виїхав на зустрічну смугу, віз тягача на розмитнення. Авто було ще з французькими номерами. Цивільний відповідач у цій справі – фірма «Смарт Транс Груп». У підсудного одразу двоє адвокатів. Хутко спроваджують його від журналістів.
Олександре Олександровичу, скажіть, будь ласка, е, бо я бачила, ну, можливо, він захоче кілька слів сказати.
Ні, він не буде інтерв'ю давати. Не буде він давати. Олександр він все, давай.
Чому?
Він не фотогенічний.
Захисники керманича теж відмовляються коментувати Д Т П. Справа тягнеться вже роками, досі нема остаточного вироку.
Шестеро дітей залишилось, так. Він зовсім взагалі навіть зі мною не, не вітається. Не то, що визнає вину. Зовсім ніяких дій.
А як він в суді це пояснював?
Прочитав з листочка те, що написали адвокати. Він в пространстві, він не, не розуміє, що відбулося Д Т П. Ну, що настали такі наслідки, в нього немає ніякої щирості каяття. Він елементарно не, незалежно від того, винуватий чи не винуватий, тобто є і наслідок, ми всі розуміємо, це багато хто з нас водії, то з людської навіть точки зору людина не підійшла і не сказала, що мені щиро шкода, що так сталося.
У вироку місцевого суду вказано, що водій тягача не визнав вину, а на подальші запитання судді відмовився відповідати.
Суду показав, що приблизно п'ятнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року йому зателефонували і запропонували перегнати автомобіль на французьких номерах з Луцька на митницю до Ковеля. В зв'язку з тим, що в нього були вихідні, він погодився, щоб заробити на іншій фірмі. шістнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року близько одинадцятої тридцяти він їхав автомобілем ДАФ з Луцька до Ковеля. В районі села Свидники відбулось зіткнення автомобілів. На смугу його руху випадково виїхав автомобіль «Мерседес». Він їхав автомобілем ДАФ по своїй смузі руху, на зустрічну смугу руху не виїжджав.
Рідні загиблого чоловіка шукали свідків аварії. В одному із дописів з'явився коментар. Мовляв, очевидець бачив, як вантажівка обганяє інше авто, а спринтеру було нікуди подітися. Ковельський суд присудив водію вантажівки чотири роки ув'язнення.
Сумнівів немає в тому, що він виїхав на зустріч, тому що є, е, проводилась експертиза з моделюванням в місті Одеса. Комісійна, це комісія експертів. Вони перевіряли дві версії. І от експерти прийшли до категоричних висновків, що якщо за версією обвинуваченого, що він не виїжджав, то транспортні засоби знаходились би на протилежній стороні в результаті зіткнення. А оскільки транспортні засоби знаходяться на іншій стороні дороги, то з шляхом моделювання це свідчить лише про єдине, що вантажівка виїхала на зустрічну смугу руху.
Винен водій вантажівки чи ні, досі нема остаточного вироку і вже от-от закінчаться строки давності.
Ми розуміємо, що в нас в країні діє презумпція невинуватості. Ми не, наперед не говоримо, що він винуватий. Але ми вважаємо, що апеляційний суд має поставити крапку. Ще рік часу і закінчаться строки притягнення людини до відповідальності. Людина уникне взагалі відповідальності.
Нова колегія суддів збереться вже у листопаді. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Незаконне збагачення, декларування недостовірної інформації, підробка документів за попередньою змовою групи осіб. У цьому прокуратура Волині звинувачує сільського голову Підгайців. Юрій Семенюк у суді розповідає про свій життєвий шлях.
У дев'яносто третьому році минулого століття я зареєстрував мале підприємство «Лістер», купив КАМАЗ з прицепом і пустив його в роботу. Почав займатися бізнесом. Пізніше купив палетну лінію, по, е, відправляли палети Італія, ну, так як всі, в Європу. От, справа пішла, почав докупляти машини, я їх довів до десяти штук. Я е, придумав, як підняти якість перевезення, посадив два, по два водії на кожну машину, так що машини весь час їздили.
Бізнес пішов угору, каже чоловік. Потім відкрив пилораму, закупився станками і виготовляв продукцію з деревини.
Я був єдиний постачальник європоддонів в торцепродукт. Ну, справа пішла добре, значить, настроїли ми так роботу, що в мене відходів взагалі не було. Значить, ми е, відходів робили ще ящики, значить, на Крим, на, на ті виногради, на те все возили.
Бізнес розвивався так, що до сільради приїхав новою «Тойотою» з салону, каже обвинувачений.
Ну, ви знаєте, як у нас є такі люди, які, що таке хороший сільський голова, то він сидить на босу ногу в сільраді, то в сільраді, а після того йде ще до церкви просити милості. Ото вже нормальний голова, в їхнє поняття. Ну, є такі люди. О, ну, я прийшов не бідний чоловік.
Початок роботи у далеких дев'яностих не зовсім цікавив правоохоронців. Прокуратура має довести, що з двадцятого по двадцять четвертий рік Юрій Семенюк обжився нерухомістю, транспортними засобами та спецтехнікою на суму, яка більше ніж на шість тисяч п'ятсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян перевищує його законні доходи.
В даному обвинувальному акті, який був зачитаний прокурором, вказано про сорок один об'єкт нерухомого та рухомого майна, який нібито набуто незаконним шляхом. Однак, шановний суд, дванадцять з тих об'єктів е, взагалі продані ще до пред'явлення обвинувачення.
Правоохоронці підрахували, ніби все майно, придбане за чотири роки не тільки головою сільради, а ще й його дружини та дітей, на яких він нібито його оформлював. Вартість активів складає майже двадцять вісім мільйонів гривень.
Частина майна належала дружині підзахисного е, і була отримана як спадщина. Це все підтверджено, як спадщина була оформлена, витребувані відповідно нотаріальні справи. Е, Вони знаходяться копії матеріалів кримінального провадження.
Ще адвокати наголошують, що прокуратура не врахувала кошти, які бралися в борг, та інші позики.
Вважаємо, що пред'явлене обвинувачення, воно носить формальний характер, воно є необґрунтованим, і вважаю, що під час розгляду даного кримінального провадження судом ми, нам вдасться довести те, що в діях Юрія Михайловича відсутній склад будь-якого кримінального правопорушення.
Крім Юрія Семенюка, прокуратура висунула обвинувачення бухгалтерці сільради. Буцімто жінка здійснювала пособництво та підробляла документи.
Ми переконані, що дані обвинувачення є надуманими, ґрунтуються лише на припущеннях, і доказом невинуватості буде встановлено, докази невинуватості будуть встановлені під час розгляду даної справи.
За жінку Юрій Семенюк заступився та й сам нарікає, що його замовили ті, хто раніше палив техніку.
А тоді, як я виграв вибори, от, і вони мене не залякали. Вони поняли, що треба підключати міліцію, прокуратуру, то буде надіжно. І все. І от воно почалося. Стільки в мене тих обшуків було. Виїмка це, що ти там ходять, що шукають.
Юрій Семенюк тут згадав про інше обвинувачення, які є предметом іншого судового розгляду. Нагадаємо, що за версією правоохоронців на ремонтах доріг у Підгайцівській громаді було привласнено бюджетні кошти. Разом з сільським головою, крім бухгалтерки, на лаві підсудних ще двоє підприємців. Стало також відомо, що напередодні цього судового засідання прокурори скерували до суду ще один обвинувальний акт щодо Юрія Семенюка.
Наприкінці грудня дві тисячі двадцятого року за результатами тендеру між сільською радою та постачальником електроенергії було укладено договір про надання послуг. Згодом сільський голова підписав вісім додаткових угод, згідно з якими вартість електроенергії збільшилась за відсутності для того підстав. Місцевому бюджету спричинено збитки на понад двісті тисяч гривень.
Поки тривало досудове розслідування, правоохоронці були частими гостями в Підгайцівській сільраді. Досліджувались також документи щодо земельних питань. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Пам'ятають полеглих колег та піклуються про їхні родини. На Волині стартував проєкт «Твоє плече» для дітей загиблих поліцейських. Метою ініціативи є надати дітям загиблих співробітників поліції підтримку через наставництво діючих правоохоронців та ветеранів. Таким чином, участь у проєкті передбачає регулярні зустрічі, спільні культурні та спортивні заходи, а також психологічний супровід родин.
Від сьогодні ми в поліції Волині запускаємо проект під назвою «Твоє плече». Він направлений на дітей наших загиблих співробітників. Ми, на жаль, маємо загиблих і зі стрілецького батальйону, з бригади «Люті». Ми маємо колег, які зниклі безвісти. В усіх них залишилось понад двадцять діток. Ми, як велика поліцейська родина, дбаємо про сім'ї своїх загиблих колег. І такий прояв елементарної людської поваги, вдячності їм за те, що вони віддали найцінніше своє життя за захист нашої суверенності.
На державній службі в окупантів. У Луцьку судитимуть жительку Мелітополя за державну зраду та колабораціонізм. п'ятдесятип'ятирічна українка після окупації рідного краю перейшла на бік ворога та очолила одне з управлінь так званої військово-цивільної адміністрації міста Мелітополь. Згодом жінка попрямувала вверх кар'єрною драбиною та продовжила працювати у незаконних установах, просуваючи ворожі наративи.
Встановлено, що після окупації Мелітополя жінка, яка обіймала одну із керівних посад у виконкомі Мелітопольської міської ради, перейшла на бік ворога і погодилася на співпрацю із ним. Після цього вона обійняла посаду у псевдооргані окупаційної влади. Уся подальша її робота була спрямована на те, щоб підтримувати окупантів. Оцінку таким її діям нині надасть суд.